Ми жили. Отак жили, що рано, 4:30 мама встала, наварила у печі соломою, наварила борщу, все разом укинула в горщик. Потім кашу так само, бо корову видила вчорашнє молоко. А потім ще, як уже осінь, то ще й кукурузи в баняк, накрила його і вже все всунула, воно вже там печеться. А самі так, мені корову гнати, брат на роботу, дід на пасіку, бабушка вдома, то на городі сапає, то те робить, то те. Обід прийшов, посходилися, з печі виняли, висунули, наїлися. Все.
Оце мультиварка була хороша раніше.
Да.
Баняк, печ.
Оце мультиварка така, сину, що все у печі соломою, соломою, кругом солому, жар, жар обгорнули, щоб воно пекалося, варилося. Все, це таке було, син. А з обіда там щось там, з чим його, та керогаз був, а на тому керогазі треба було, щоб була керосин, щоб дати керосин та й вже зварити щось там. Ще, а якщо нема чим, то молока випили, та й вже, а ще ноги помили, мисок тих не було, а у відро встромили ногу, ноги в старе відро помили, та й вже й так вже одихаємо. А раненько знов те саме. Рано треба 5 вставати чи 4:30, кури заспівають і треба, півень заспівав і треба вставати, бо часів не було. Все, оце таке було життя, син. І починається знов те саме.
А як це череду без часів пасли?
А ще, щоб, як ти кажеш,
Череду без, ну, часів не було, то як череду пасли?